Постійні глядачі нашого YouTube каналу знають, що у описі під кожним випуском ми даємо посилання на презентацію Google Earth або Google Планета Земля. Усі презентації ви можете самостійно більш детально роздивитися та дослідити усі ті місця, про які розказуємо у відео. Це сервіс, який допомагає по супутникових картах вивчати нашу планету. Про себе розробники говорять, що вони створили найдетальніший глобус у світі. У мене немає підстав це заперечувати, тривимірна модель Землі повністю вкрита детальними супутниковими знімками та дійсно містить безліч всякої корисної інформації. Наприклад, якщо відкрити презентацію у описі під відео про паралелі та меридіани, то можна відвідати онлайн Королівську Гринвіцьку обсерваторію, через яку проходить нульовий меридіан, подивитися на неї, не покидаючи своєї затишної домівки. Ця обсерваторія згадується у цьому випуску, не випадково наш канал називається канал віртуальних подорожей. Тож, якщо ви хочете самі створювати такі презентації, але ще не знаєте як, то це відео для вас. Розгляньмо можливості цього неймовірного сервісу. Для початку, як його знайти. Перший спосіб. Введіть Google Earth та перейдіть за посиланням. Другий спосіб. Зайдіть у свій обліковий запис та знайдіть серед інших додатків додаток Google Earth. Щоб не тільки переглядати карту, а й створювати та зберігати такі презентації, ви повинні бути авторизовані у своєму обліковому записі Google, ну скажімо, в пошті. Після цього ви потрапите на сторінку створення онлайн-презентацій. Ця програма доволі заважка для комп'ютера, тому не дивуйтесь, якщо ваша презентація буде підвисати. Чим сильніший у вас комп'ютер і чим швидший інтернет, тим ваше становище буде краще. У нижньому лівому кутку бачимо стан завантаження. Що ще ми тут бачимо? У правому нижньому кутку інструменти відображення. Наблизити чи віддалити глобус. Вімкнення режиму перегляду вулиць та визначити ваше місце знаходження. Вибір кута огляду два D чи три D. На глобусі червоним виділене місце, яке ви зараз переглядаєте. Коли переміщуєтесь по глобусу, то буде переміщуватися і вказівник. Глобусом керують за допомогою мишки, лівої кнопки коліщатка та клавіш Shift, Control або Alt. Утримуючи одну з цих клавіш та рухаючи мишку, можна змінити кут огляду чи місце положення. Суть, сподіваюсь, зрозуміла. У самому нижньому полі вказуються координати та висота над рівнем моря, також може знадобитися. Ліворуч панель керування. Перший інструмент у ній – це пошук. У верхнє поле вводьте свій пошуковий запит. Пропоную знайти Париж.
Рухаємось до Парижа, ось він виділений червоним. Якщо про об'єкт вашого пошуку є щось у Вікіпедії, то праворуч зверху буде посилання на цю статтю. Фотографії з неї можна переглянути прямо в цьому вікні. Довідкове вікно можна згорнути, розгорнути або взагалі закрити. А нижче на ній кнопка, яка нас цікавить – «Додати в проєкт». Натискаємо, щоб додати новий слайд в уже готовий проєкт, або ж створюємо новий. Заголовок слайду можна змінити. Нижче поле для додаткової інформації. Натискаємо Enter, зміни готові. Окремої кнопки «Зберегти зміни» нема. Усі зміни зберігаються автоматично, сповіщення про це бачимо біля позначки Google Диска. Є можливість додати зображення. Виберіть своє готове зображення або ж знайдіть в інтернеті. Пошукаємо Ейфелеву вежу. Можна також додати і відео. Ця картинка здається симпатична. Вони та ваш текст будуть показуватися в окремому вікні у вашому слайді праворуч. Змінити розмір вікна трішечки нижче, або обираємо невелике, або побільше. А ще вище кнопка попереднього перегляду слайду, щоб подивитись на те, що у вас виходить. У великому боковому вікні зручно додати велику текстову довідку. Коли почнете створювати свою першу презентацію, то одразу на вашому Google диску з'явиться нова папка. Сюди будуть зберігатися всі ваші презентації. Також вони не загубляться. Ще свої презентації можете знайти через бокову панель ліворуч. Також тут зберігаються посилання на презентації інших користувачів і які ви переглядали раніше, наприклад, на наші. Наступний спосіб додати слайд – це поставити на карті мітку самому, ось вона внизу ліворуч. Вам треба знову додати назву мітки, її опис. У верхньому полі можна додати фотографію, можна обрати колір та форму мітки. Я хочу поставити велику оранжеву мітку, що це історична будівля.
Зверніть увагу, мітку не вийде поставити, поки відкрита бокова панель. Це не мітка. Спочатку закрийте бокову панель, тоді з'явиться потрібна нам мітка. Об'єкти можна позначати як лінія, в кінці натисніть Enter. Будуємо маршрут, у кінці тиснемо Enter. Як на мене, то виходить доволі пристойно. Так можна показати, скажімо, якийсь маршрут. Поряд з міткою інструмент, який дозволяє додати до презентації якийсь виділений об'єкт. Ще можна виділити якусь ділянку. Для цього контур повинен бути замкнений. Створили новий слайд. Погляньмо ще раз, що у нас виходить. У нас вже є декілька слайдів. Поруч із слайдом іконка, яка підказує, який саме тип слайду. Слайди можна міняти місцями, просто перетягніть їх, щоб поміняти черговість, або видаліть, якщо він вас не влаштовує. Наведіть курсор на якусь назву на карті, вона підсвітиться синім, а якщо натиснути, то відкриється довідкове знайоме нам вікно. І тут же кнопка «Додати в проєкт». Як додати свій повноекранний слайд? Додаємо через цю кнопку. Тут також вводимо заголовок слайду, робимо його опис та додаємо зображення, або своє, або з інтернету. Програма містить величезну кількість географічної інформації, зображень, відео та аудіоматеріалів, які можна використовувати у навчанні та для самоосвіти, особливо в наш час, коли актуальною стала дистанційна форма навчання. Праворуч дуже цікавий чоловічок. Якщо натиснути цього чоловічка або ж схопити його мишкою і тягти, то перейдемо в режим перегляду вулиці. Коли знайдете місце, яке вас цікавить, то його також можна додати до презентації. Мітка додавання ліворуч внизу. У цій презентації можна вимірювати відстані. Використовуйте інструмент лінійка. А ще можна виміряти площу. Для цього побудуйте замкнену фігуру. Тепер погляньмо на інструмент відображення стиль карти. Тут можете обрати один із трьох варіантів. Чиста карта, коли додаткова інформація не відображається. В цьому випадку відображається, так би мовити, найголовніше. І варіант, коли показана вся можлива інформація. А ще можна налаштувати свій вигляд карти. Відобразити тільки певні шари, а зайві приховати.
Нижче зміна стилю карти, відображення сітки широти й довготи, анімація хмар, може комусь потрібно, і три де будівлі. три де будівлі поки що працюють не на всіх ділянках, Google ще не все оцифрував, у Києві ще немає. Коли відкриєте пошук, то є змога перевірити, які ж саме міста вже доступні для перегляду у три де. Вони виділені жовтим. Переважно це Європа і Північна Америка. Ще Японія і трішки Бразилія. Дуже цікава кнопка «Мені пощастить». Натискаємо і кудись попадаємо. У якесь випадкове місце. Куди пощастить. Мене закинуло у Відень, дуже цікава географічна лотерея, у якій можна тільки виграти. Спробую ще раз. Я десь у Великій Британії. Схоже, Google вирішив поводити мене по Європі, а я й не проти, пізнати більше Європу зайвим не буде. Шукаємо пригод та відкриваємо для вивчення нові місця. Ще мені подобається Voyager, готові добірки від Google на якісь теми. Ось, наприклад, що стосується енергетики або глобального потепління. Дослідіть вплив потепління на планету. Перший слайд. Танення льодовиків на Алясці. Опис англійською. Якщо для вас це проблема, то Google-перекладач прийде вам на поміч. Дослідити якусь тему за ними можна не тільки в просторі, а й прослідкувати зміни в часі. Функція Timelapse дозволяє користувачам побачити зміни, що відбувалися на планеті Земля за останні тридцять сім років. Для створення роликів компанія об'єднала двадцять чотири мільйони супутникових знімків, накопичених із тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. За останні п'ятдесят років Земля змінилася сильніше, ніж будь-коли в історії, підкреслюють у компанії. Нарешті найцікавіше, як показати свою презентацію та поділитися нею з іншими. Для цього оберіть потрібний вам режим доступу. Бачите тільки ви, надіслати обраним контактам, надати доступ за посиланням із правом редагування чи тільки з правом перегляду. Копіюєте посилання і можете надіслати поштою чи в будь-який зручний вам спосіб.
Для чого ще може знадобитися Google Earth? Можна використати для підготовки подорожі чи екскурсії, попередньо познайомитися з місцями, які зібралися відвідати. Ці презентації корисні для вчителів, у першу чергу географії та історії, допомагають краще пояснити світ, в якому ми живемо. Поділіться своїм досвідом використання цього сервісу або ж про свої плани на нього. Можливо, у когось вже вигулькнула ідея під час перегляду відео, як його використати. Ми також хочемо це знати, поки не забули, пишіть коментар. Поділіться цим відео із друзями та знайомими. Кнопка «Поділитися» праворуч під відео. Там же кнопка «Підписатися на канал» і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск. До зустрічі в новому віртуальному турі, де ми щось будемо досліджувати. Бувайте!